Добрий ранок! В ефірі рубрика «Здорово жити». Кожен з нас в певній мірі розуміє, що є добре і що погане. Проте зазвичай зробити правильний вибір та реалізувати його в житті буває дуже складно. Як навчитись приймати правильні рішення та не жалкувати про них сьогодні в моїй рубриці? Перш за все, у вас повинна бути чітка уява про те питання, стосовно якого ви плануєте прийняти рішення. Обов'язково спирайтесь на факти. Зберіть всі дані по цьому питанню. Друге. Випишіть за та проти. Коли ви розпишете на дві колонки переваги та недоліки, зрозумієте, що бере перевагу. У вас можуть бути, наприклад, шість за та десять проти, але ці шість можуть переважити десять. Аналізуйте факти та доходьте до суті питання. Третє. Звертайте увагу на досвід попередніх років. Ми можемо та повинні вивчати наше минуле та минулий досвід на інших людей, аби наші рішення були максимально правильними. Четверте. Якщо рішення глобального значення, проведіть експеримент на чомусь невеликому та виявіть слабкі місця, а далі введіть правки та покращення. Наступне. Візьміть час для осмислення. Деякі проблеми вимагають часу. Молитва, поради та декілька годин роздумів часто приносять самі найкращі результати в рішенні дуже складних питань. Шосте. Обговоріть питання з тим, кому ви довіряєте. Наприклад, з другом. Можливо, він вам навіть нічого й не скаже, проте ви зможете розглянути питання з іншої сторони, обговоривши його. І, можливо, навіть ви знайдете рішення. Ви повинні бути впевнені, що слухач вартий вашої довіри, інакше ви можете завести себе в ще гірше становище. І останній, сьомий пункт в прийнятті рішення. Несіть відповідальність за них. Пам'ятайте, що вони впливають не тільки на вас, а також на ваше оточення в цілому. Необхідно враховувати почуття та можливу реакцію ваших рідних та колег. Після того, як ваше рішення прийняте, наберіться сміливості та візьміть всю відповідальність на себе за наслідки. В разі невдачі не намагайтеся зняти з себе провину. Мужньо дивіться в очі невдачі. Ми всі час від часу помиляємось. Якщо ми вчинили неправильно, краще за все визнати це. Та з Божою допомогою і рідних людей намагайтеся змінити стан речей. І наостанок цитата Роя Томпсона з його автобіографічної книги «Після того, як мені виповнилось шістдесят». Він пише: «Взагалі, щоб досягти майстерності в будь-чому, потрібно багато практикуватися. А щоб навчитися приймати правильні рішення, потрібно в житті мати великий досвід прийняття рішень. Чим частіше людині доводиться робити це, тим воно краще з часом їй вдається». На цьому я з вами прощаюсь. Нехай ваші рішення будуть вдалими. На все добре!